Подивіться, як входити в персональний кабінет.
З роз'яснювальної лекції починається ранок для цих одинадцятикласників. Одна з них, Єлизавета Шварцман, розповідає, створюватиме персональний кабінет в школі, аби не припуститись помилок.
Потрібно бути впевненим в тому, що в мене все приймуть, в мене вийде зареєструватися і е, щоб найшвидше вирішити це і не хвилюватися наступні дні, а продовжити підготовку до самого тесту.
Іван Куций каже, теж потребує допомоги вчителя. Говорить, вже розпочав вносити дані на сайт Українського центру оцінювання якості освіти.
Якби не було викладача, то нам би прийшлось, якби були якісь питання, дзвонити на гарячу лінію, дізнаватися у них інформацію, це все було б дуже складно. А так, коли є викладач, це набагато легше в реєстрації.
Помилка була в тому, що ти почав далі рухатися, не, не ввівши інформацію.
Хоч спочатку і припустився помилки, та каже, з першої спроби вдалося успішно зареєструватись.
Якщо є всі дані і є чіткі вказівки, як це робити, то я думаю, все можна зробити дуже легко і дуже швидко.
Єлизавета Шварцман говорить, теж майже завершила трикрокову процедуру реєстрації.
Зараз я вже ввела свою контактну інформацію, це крок перший був. Наразі закінчую крок другий, це вже інформація щодо моєї участі в Н М Т, предмети, які я буду здавати, та місце, де я буду здавати.
І все, оце остання сторінка.
І далі я переходжу до кроку третього, це вже завантаження всіх необхідних документів.
Це бачиш, тут, тут завантаження. Тут завантаження.
А от Анастасія Рева створюватиме особистий кабінет вдома.
Зараз у мене немає всіх потрібних скан-копій, і я довідку отримала лише сьогодні і не маю з собою паспорту, тому саме вдома потрібно зробити додаткові скан-копії.
Більшість учнів реєструються самостійно, розповідає заступниця директора Ніна Жук. Але в допомозі та додаткових консультаціях учням не відмовляють. Каже, до цього дня готувала випускників заздалегідь.
Я пояснювала дітям, як проходить реєстрація, скільки вони повинні обрати предметів, які потрібні документи на те, щоб зареєструватися, і які можуть бути причини відмови в реєстрації.
Вдруге, реєстрація електронна, говорить директор навчального закладу Дмитро Бунякін. Тому школа до цього процесу залучена мінімально.
Це особиста справа кожної дитини, і кожна дитина обирає, де їй зручніше проводити реєстрацію. Школа, школа готує документи для наших учнів, мається на увазі довідки про те, що вони зараз закінчують навчання, і цей документ є обов'язковим для прикріплення в їх персональному електронному кабінеті.
Реєструватись на тестування можна до одинадцятого квітня, а до п'ятнадцятого квітня внести зміни до реєстраційних даних в персональному кабінеті, розповіла проректор з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти Наталія Лісова. Випускники, які планують вступати у вищі навчальні заклади України, повинні складати тест з чотирьох предметів.
Українська мова, математика, історія України і один за вибором. І якщо якийсь один не пройде, він не зможе вступати в заклад вищої освіти. Тут така іще особливість, і ми дуже звертаємо увагу на те, що є у нас випускники, які закінчують заклади загальної середньої освіти в Україні, а є такі, які проживають за кордоном, але здобувають освіту тут, в Україні, у визначеному закладі освіти. І вони також вписують цей заклад, заклад України. Але якщо здобуває освіту повну за кордоном,
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.